Миру і добра всім вам бажаю, дорогі друзі. Сьогодні хочу з вами поділитися тим, як я вирішував свою проблему із зарядкою телефону. Ну, мій телефон я зараз ним знімаю. Я знайшов, в мене такий о є валяється. Покажу на прикладі цього телефону. Значить, проблема в мене була слідуюча. Я включаю штекер зарядки в телефон і в такому положенні маю залишити його, бо десь тільки чуть щось, і відходить воно, і штекер цей випадає. Ну і я вже думав, що гніздо в телефоні потрібно міняти. Але якось, передивляючись фільм, я звернув увагу на те, що штекер входить не до кінця. Що виглядає металева частина. Ну, е, це мікро U S B, а в мене Type-C роз'єм. І я бачу, що він виглядає, метал виглядає з телефону. І тоді мене осінило. <clears throat> Людям робиш, собі не можеш. Я тоді підскочив, схопив кусачки, схопив такий провод. Хто знає, верніше, хтось знає, що це за провод, хтось не знає. Це в народі на нього кажуть пальовка. Називається P двісті сімдесят чотири. Це говорить про те, що провід подвійний, у ньому є всередині сім жил, із них чотири мідних, а три стальних. Взяв я цей провод, зачистив, зачистив. Спочатку так, бачите, багато зачистив. І почав мідні жили. <clears throat> Мідні жили я взяв в сторону, щоб вони не заважали, тому що вони м'які. А стальні жили залишив і ними почав чистити. Но неудобно получилось, тому що дуже довгі жилочки вийшли. Ворс, скажімо так, довгий. Тоді я з другої сторони, ось бачите, зачистив, щоб на три міліметри було більше довжини оцієї металевої частини роз'єма Type-C. Мідні жили так само відігнув в сторону і одну сталеву, оставив тільки дві сталевих жили. І отаким чином, вертикально, отак потихеньку почав звідти вишкрібати все те, що в кармані туди набилося з часом і затрамбувалося штекером. І коли я його вичищав, чесне слово, я прозрів від того, скільки я звідти всього виняв. Но ні в коїм, ні в якому разі отак, отак не ковиряти, туди його нічого. Просто отак вставили. Якщо у вас є така можливість, ви можете взяти щось подібне. І просто отак, перпендикулярно, Такими рухами по кругу вичищати. Бажано не дмухати туди, тому що коли ми дмухаємо, ми завжди туди задуваємо слину свою. Не треба дмухати. Перевернули отак, пальцем легенько постукали. Кладіть завжди білу бумажку, щоб ви бачили результат своєї роботи. Вистукали і далі. Хто добре бачить, заглядайте, маєте побачити світле пластмасове дно роз'єму. І потихеньку по кругу, особливо отак в куточках отут. Там труднодоступно, але добре, добре, отак його треба по кругу повишкрібати, повишкрібати. І я як вишкріб, я його як натрусив і взяв свій роз'єм, телефон, і він туди пірнув до кінця. Ну, дрібничка, але просто це все діло часу. За два роки, що я тут, воно потихеньку, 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 я собі звикаю до того, що цей роз'єм потрошки виглядає, і я собі вже думаю, що він не потрібний. А насправді просто там повно мусору. Тому, любі друзі, якщо у вас є, зазвичай білизну на вулиці вішають на такий дрот. Він дуже потужний і витримує велику нагрузку, і він не маститься. Тому його багато є. І з нього я його тримаю чому? Бо перша струна з нього, тут в ньому виходить три перших струни при біді, якщо лопає в гітарі, ставиш першу струну. Ну, вона звучить трохи не так, але поки нове щось достанеш, то користуєшся цим. Тому отакий, здавалося б, на перший раз невзрачний венчик, чи пензлик, чи як його навіть назвати, не знаю. І отак собі раз, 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 почистили, вистукали, включили і користуйтесь собі на здоров'я. Тому бажаю вам, щоб у вас ніколи нічого не відходило, ніколи нічого не забивалося, щоб все у вас працювало, слугувало і радувало ваш зір і розум, і все на світі. Миру ще раз, добра всім, злагоди в ваших сім'ях і до наступних зустрічей.